Зокрема, йшлося про проблеми, пов'язані із реалізацією закону про зайнятість населення. В новій редакції досить чимало нового, яке, на жаль, перекреслило роками налагоджені і дієві програми сприяння зайнятості найменш захищених категорій громадян. Перш за все, керівники центрів зайнятості згадували про програму дотації роботодавцям на створення нових робочих місць.
Компенсація єдиного внеску, вона, якщо говорити, виходячи з мінімальної заробітної плати з 1147 гривень, 430 гривень. Для роботодавця це мізерна компенсація. А та дотація, яка була, що ми протягом року платили заробітну плату при певній умові, воно було більш вагомо. І ми зараз цю проблему будемо обов'язково піднімати.
Новий закон обмежив і розвиток програми громадських робіт. Спеціалісти служби зайнятості вважають за необхідне звернути увагу законодавців на цю проблему і повернутися до минулої технології.
Сільські ради у нас на сьогоднішній день 80% дотаційних. І вони не можуть закласти коштів на громадські роботи, щоб виконувати згідно нашого закону 50 на 50.
А ще мова йшла про ваучери. Це документ, що видається людям, які досягли 45-річного віку і які бажають перенавчитися на нову спеціальність або ж підвищити кваліфікацію шляхом навчання.
На сьогодні існують проблеми в реалізації порядку видачі ваучерів особам старше 45 років. Це в основному те, що дуже обмежене коло професій та спеціальностей, за якими можливе таке навчання за ваучерами. Тому служба зайнятості сьогодні вимушена звернутися із пропозиціями до департаментів обласної державної адміністрації щодо сприяння у внесенні змін до цих порядків.
Якщо обласна влада підтримує пропозиції служби зайнятості, відповідно з'явиться реальна надія на те, що законодавці переглянуть або ж внесуть поправки до нового закону про зайнятість населення.